Вітаю, мої любі глядачі телеканалу Тимофій ТВ. На моє день народження мої однокласники і вчителька подарували ось таку дивовижну книжку «Дивовижна наука». Сьогодні я хочу в неї провести експеримент «Лавова лампа». У сімдесятих роках у всіх була така лампа, але сьогодні ми зробимо її власноруч. Для цього нам знадобиться вода, блискітки, дві шипучі таблетки, олія, лійка і е, порожня пляшка. Один, два, три. Роботу почали! Крок перший. За допомогою лійки ми переливаємо воду в пляшку. Далі беремо олію і також переливаємо. І так, о, поки олія і вода роблять свою справу в пляшці, я прочитаю вам, у чому фокус. У реальному світі, коли танкер сідає на мілину і розливає на нафту в море, вона плаває на поверхні, бо має меншу густину, ніж вода. Ну все, я так бачу, олія і вода вже зробили свою справу, тому ми робимо крок четвертий. Додати трішки рідкого барвника, десь десять краплинок. І все, десять краплинок. І так, далі ми додаємо харчовий барвник і чекаємо, поки він опуститься на дно. Бажано десять краплинок, але може і сорок. Спостерігаємо, як краплинки потихеньку падають на дно. Подивіться, як це красиво, правда? Наприклад, мені це дуже подобається. Ну, можливо, ви не бачили головну частину, але все ж таки переходимо до кроку п'ять. Розкриваємо шипучу таблетку і, і, і розламляємо на декілька частин, і першу частину вкидаємо в пляшку. Як я казав, беремо одну шипучу таблетку і дивіться. Один, два, три. Бачите, ці бульбашки піднімаються. Далі. Одна.
Дивіться, що у нас відбувається. Це ж справжня краса. Плюс є ще один цікавий ефект. Я вимикаю світло і ліхтарем свічу. Дивіться, як гарно. Правда? Ось чому кожного разу, коли я знімаю новий експеримент, я вам нагадую, ставте лайки. Ось бачите, який результат. Дякую, е, що відвідали е, мій канал Тимофій ТВ. Ось, як ви бачите, це, це, мабуть, найкращий з моїх експериментів поки що на моєму каналі. Ну, не знаю. Дивіться далі. Не буду розкривати секретів. Бувайте!